Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і сьогодні ми говоримо про Рахманський Великдень. Хто такі рахмани? Рахмани – це жителі міфічної країни, яка знаходиться на півдні, десь за морями, за ріками, за водами. Там знаходяться наші предки. І ніби настільки давні, що ми навіть не пам'ятаємо, як їх звати. Вони не лічать часу, у них там вічне літо, і вони не дізнаються про те, що наступив Великдень, якщо ми не відправимо їм якийсь знак. І от таким знаком вважалося відправити рікою, відправити на, віднести на води річок шкарлущі від освячених яєць пасхальних. Ну, самі, саме слово рахмани – це, звичайно, запозичення через грецьку мову з індійської мови, з брахмани, яке вживалося в перекладній українській, на українську мову літератури про Олександра Македонського і про Зосіму. І, ну, слово то запозичене, але воно було застосовано до оцих давніх уявлень про предків, яких ми вже не пам'ятаємо. На відміну від уявлень, які існували у скандинавських е, народів, про те, що країна смерті – це завжди темрява, холод, е, таке потойбіччя досить суворе. В Україні вважається, що, е, вважалося, що країна мертвих – це вічний рай, вічне тепло, вічне сонце і вічна радість. До речі, а знаєте, з чим це пов'язано? А подивіться, давайте глянемо на карту України. Дніпро у нас е, протікає з півночі на південь і впадає в Чорне море. Якраз з цим і було пов'язані оці от уявлення про те, що країна мертвих знаходиться за морем, а море у нас знаходилось на півдні. Отже, в, на Поділлі, на західному особливо Поділлі і в Карпатах цього дня постували, дотримувалися строгого посту, на кладовище не ходили, але в той же час утримувалися від будь-якої роботи. Видатний дослідник Гуцульщини Володимир Шухевич, це, до речі, дід Романа Шухевича, досить відомий політичний, громадський діяч, в тому числі і культурний діяч, який залишив нам п'ять томів описів Гуцульщина, який по сьогоднішній день є дуже цінним джерелом для дослідження української традиційної культури. Саме видання вийшло в кінці дев'ятнадцятого, тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, перший том, і закінчився в тисяча дев'ятсот восьмому році виданням п'ятого тому. Тобто це якраз на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя. І от іще в ті часи, тобто десь сто двадцять років тому, серед гуцулів існувала така легенда, такий переказ про те, що оці скаралущі від великодних яєць пускаємо на воду, і вони приходять до Туреччини, а там в Туреччині, в Ясірі знаходяться дуже багато наших людей, а турки-мусульмани не дають їм знати, коли буде Великдень, і побачивши, що е, значить, рікою або Чорним морем оці от скаралущі пливуть, вони будуть знати, що і у наступає, якраз наступив Великдень, Великий день, день найбільшого свята для православних людей. Отже, ми бачимо, що ці досить давні звичаї, дохристиянські уявлення про вирій, про рай, про потойбіччя, про душі померлих предків, яких ми навіть не пам'ятаємо, вони дожили до початку двадцятого сторіччя і в звичаях зберігаються, в принципі, і в переказах, зберігаються і по сьогоднішній день. Так довго може зберігатися, скажімо, українська традиційна е, культура. Якщо ми цим цікавимося і ми це підтримуємо. А ми будемо з вами говорити і далі про український народний календар, про звичаї і обряди. Залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, підписуйтеся, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей.